Всіх вітаю. Понеділок, 25 листопада, розклад відповіді на ваші питання, які ви мені сьогодні писали вчора. Але дивіться, не всі питання я знайшла, які, ну, пам'ятаю, вони були. Але хотіла знайти, запитати так, як ви просите. Я їх не знайшла, вони зникають. Тобто під цим відео, чи питання не подивилась, не спитала, ще раз продублюйте, напишіть. Так, давайте починати. Мінування місто Дніпро, школи, виші, садочки, торговельні центри. На що це робиться? Мета і чи є дійсно пряма загроза? Ну, давайте. Ну, ви питаєте саме місто Дніпро. Хоча мінування по всій Україні. Я потім запитаю за всю Україну, небезпека. Так, місто Дніпро, масові мінування на минулому тижні і ось початок тижня також. Школи, вищі, садочки навіть, ви пишете, торговельні центри. Мета цього мінування і чому місто Дніпро? Мета і чому місто Дніпро? П'ятірка жезлів. Зробити якусь колотнечу в місті. Ілюзія. Мінування – це ілюзія, обман. Ілюзія, обман, зробити колотнечу в місті. Королева жезлів. Принцеса мечей, хитрість, обман. Не знають люди, що чекати. Маніпуляція по магу, залякування, нестабільність. Нестабільність, маніпуляція, залякування, обман, ілюзія. Нащо? Нащо? Обмежити. Обмежити. Обмежити що? Обмежити роботу і фінанси. Ну, роботу – це школи вищі, а туз пентаклі – це фінанси, це торговельні центри. Зробити в місті, знаєте, як ото емоційний і фізичний колапс ось цими діями. Чому саме Дніпро? Давайте запитаємо. Не знаю. Чому саме місто Дніпро вони обрали зараз для масових мінувань? Школи, вищі, садочки, торговельні центри. Чому саме місто Дніпро вони обрали зараз? Паж Пентаклі. Більше всього Паж Пентаклі – це навчання, це школи вищі. Да, пажи, дитячі карти. Дивіться, ви уявляєте, дітям як вчителям, як батькам на роботі які.
А чого саме місто Дніпро? Велике місто, має силу. І що? Диявол. Шукають загнати в тупик чомусь Дніпро, хотять із-за того, що воно сильне місто, загнати його в тупик, в глухий кут. Мгм. Дві карти диявола випало. Щось тут. Тобто в нього є пунктик, в них є пунктик на місто Дніпро. Король мечів, допомога, можливо, військовим або самі військові. Ну, тобто, показує, що місто сильне, і вони хочуть його зломити. Ну, тобто, сламати нас цією інформацією. П'ятірка жезлів, боротьба. Захист. Фінансові втрати, емоційна нестабільність, щоб люди були залякані, щоб здавалося людям, що взагалі немає захисту. Ну, ось так, удари в серце. Удари в серце якимось королям Пентаклі, якимось королі Пентаклі. Кому це удари в Дніпрі? Тим, хто захищає, тим, хто боронить, обмежити їхні дії. Щось відносно війни. Щось, ну, у них тут якийсь дійсно пунктик, бачите, таємниця. Пунктик по місту Дніпру. Зламати. Зломити всіх. Навіть дітей, які взагалі до цього всього не мають ніякого відношення. Ну, ви ж розумієте, вплив на людей через дітей. Ось так. Чи є дійсно пряма загроза? Місто Дніпро. Чи є дійсно пряма загроза, небезпека стосовно оцих повідомлень масових про мінування? Масові повідомлення про мінування, місто Дніпро. Чи є дійсно небезпека від цього? Місто Дніпро є дійсно небезпека? Чи є дійсно небезпека? Луна – це обман. Двійка жезлів, задумчивий, всадник мечей, агресія. На емоції. Бачите, агресія на куди? В голову, на наші мозги, на емоції. Давлять на емоції людей. Обман, луна, обман. Захист. Чи є небезпека, пряма загроза від мінувань місто Дніпро?
Від мінувань є небезпека. 10. Просто важка ситуація. Сама, просто ситуація важка оця вся з цими мінуваннями. Таємниця. Жриця в очікуванні, туза пентаклі. Ну, не випали тут такі жахливі карти. Мені показує, що це обман. Що це воздействие на людей, ось, бачите, на наші думки, на нашу голову, на наш стан емоційний. Ну, я так це бачу. Бачите, тут маска, маска, луна і маска. Типу мінування під маскою. Ну, тобто обман. Давайте за всю Україну спитаю. Масові мінування торговельних центрів, шкіл, садочків, вишів, я не знаю, чого там ще, вокзалів. Чи є дійсно пряма загроза від мінувань в Україні? Повешенный, зависание, повешенный, колісниця. Не подобається мені колісниця. Це або метро, або вокзали. Ось там не подобається. Тому що там що в нас? Там проходной двор. Там може зайти і кинути хто завгодно, що завгодно. От там ось, ну, давайте так, можливо, є небезпека там, тому що там, бачите, проходной двор. Небезпека від мінувань по всій Україні є. Знов, це маніпуляція, залякування людей, хитрість і мах по Україні. Знов важка ситуація. Навчальні заклади, і ось тут падає башня. А що за башня? Куди ця башня? Куди? Мінування. Башня в серце. Бачите, удари по серцю, тобто на емоції людей. Більше на емоції. Більше, да, 5 кубків, емоційний зрив, емоційна нестабільність. Ну, взагалі, стан по п'ятірки кубків – це коли людина, їй дійсно потрібні вже пити антидепресанти. Дивіться, так, в принципі, більш-менш не подобається мені колісниця. Метро або вокзали. Ось просто будьте там уважні, коли хтось щось там йде, пакети оставляє, кидає щось, ось це. Ну, це так, на всяк випадок, попередження, бо так показало. Далі, ви питаєте ще мене, ось, Альона, подивіться стосовно шкіл, як наші діти навчаються, особливо в тих регіонах, областях, де постійні тривоги, бігають в укриття по 3-4, 2, 3, 4 рази, хворіють і так далі. Як правильно? Може, треба навчатись вдома? Ну, я то, звісно, спитаю, ну, але ж від цього нічого не зміниться. Повинно вирішувати керівництво школи та батьки, як вам зручніше. Деякі батьки, ну, тобто їм зручніше, щоб вдома навчались, деяким треба, щоб навчались в закладі, вони на роботі. Ну, це ж ви розумієте. Ну, я спитаю, Як краще зараз, на даний час, в цих регіонах, де постійні тривоги, як краще для дітей, як краще їм навчатися в шкільних закладах, як краще? Король жезлів, десятка жезлів, дев'ятка жезлів. Ну, їм важко. Їм важко. Паж мечів, п'ятірка мечів. Ну, їм важко як емоційно, так і фізично. Да, в них, в деяких взагалі, бачите, знову п'ятірка кубків. Вони, діти, вони отримають, як би так сказати правильно, отримають від цього якийсь емоційний, ну, не всі, звичайно, більш чутливі, може, отримають емоційний удар, якось так. Змія, задоволення, шестірка кубків. Ну так, це повинні вирішувати батьки і керівництво школи. Маяк. Як краще для захисту вашої дитини. Тобто це повинні вирішувати, ще раз скажу, батьки. Якщо вас не влаштовує, що ось дитина так бігає, то підійдіть до керівництва школи і скажіть, що я хочу перевести дитину на онлайн обучення. Якщо ви бачите, що дитина хворіє, що дитина стала нервова, що дитина боїться, ну то краще так. Це вирішуєте ви. Я вам тут не можу сказати, що робити. Далі, ви питаєте, чи понесуть покарання за неякісні міни для ЗСУ, які взагалі не працюють? Давайте спочатку запитаємо, чи дійсно міни, які отримала ЗСУ, вони неякісні? Покажіть, будь ласка, чи дійсно міни, які отримала ЗСУ, дійсно неякісні? Шут, дурак, ну так. По дурню. Одна працює, дві не працюють. Одна працює, дві не працюють. А що це? Щось? Да, це правда. Неякісні. Хтось гроші, бачите, четвірка пентаклі, карта жадності. Хтось гроші собі заграбастав, а зробили фіг знає що. Чи понесуть покарання? Сумніваюсь. Чи понесуть покарання ті, хто причетний до того, що ЗСУ отримали неякісні міни? Ну, це ж виробництво, правильно? Понесуть покарання ті, хто причетний до того, що ЗСУ отримали неякісні міни. Я в шоці. Підприємство, да, це ті, хто їх виробляють. Ось підприємство, карта роботи, підприємство, вони винні. Сімерка кубків, ілюзія. Ну, бачите, справедливість. Хоча, бачите, справедливість випала. Будуть щось розбиратися. Будуть розбиратися. Смерть.
Колісниця. Да, Зеленський буде з цим розбиратися. Ось Зеленський. Коли він дізнається, що дійсно вони взагалі, ці міни, до одного місця, почнеться колісниця і справедливість. Дійсно, будуть розбиратися. Винно підприємство. Підприємство. Далі. Подивіться, будь ласка, Великий Бурлук, Харківська область. Що нам чекати? Ну, давайте до кінця 2024 року. Великий Бурлук, Харківщина. Що чекати до кінця 2024 року? Великий Бурлук. Баланс. Нічого собі. Всадник жезлів. Башня. Дурень. Удари. Очень, дуже сильні удари показує. Башня, дурень, удари. Це можуть бути і каби, це може бути, ну, і дрони, і балістика, все що завгодно. А чому перша карта баланс, Великий Бурлук? Чому це? Десятка, дев'ятка пентаклів. Таке відчуття, що після сильних обстрілів повинно трохи стихнути туди під кінець року. Проблеми зі світлом, відлюдник. Ану. Покажіть, будь ласка, до кінця 2024 року місто Великий Бурлук, Харківщина, як взагалі там буде по обстрілам до кінця 2024 року? Як там буде з обстрілами? Власність. Шестірка, допомога. Війна, сонце. В очікуванні чого? Військові, війна, в очікуванні чого, Великий Бурлук? Вибір. Інформація. Шестірка мечів, робота. Земля. Сімірка мечів. Ну, поки що показує обстріли, сильні обстріли. Але чомусь ось по розкладу я відчуваю, карта перша випала баланс. Ну, тобто таке відчуття, що після сильних обстрілів якось повинен. Я правильно зрозуміла, що в кінці року місто Бурлук, Великий Бурлук, повинно трохи затихнути з обстрілами. Я правильно зрозуміла? Кінець року.
Повинно трохи затихнути. Повторення того, що було в очікуванні. Помірність. Помірність, Україна і якісь тут домовленості. Ну, сподіваюся, що я не помиляюся. І кінець року зараз показує сильні обстріли, що є шанс на те, що трохи стане, ну, тобто у вас стане трохи тихіше стосовно обстрілів. Тому що ось баланс, Україна, якісь домовленості в очікуванні. Ну, сподіваюся, що я не помиляюся. Далі ви пишете, кажуть, що РФ перебралась на інший берег річки Оскіл. Чи це правда, що армія РФ перейшла на інший берег річки Оскіл? Це у нас Харківщина. Чи правда, що армія РФ перейшла на інший берег річки Оскіл? Ну, мається через річку армія РФ перейшла. Це правда? Трійка кубків. Перемога. Україна. Перемога Україна. Ну, може і правда. Такі карти, що кажуть, що да, дорога, річка, да. Таке відчуття, що перейшли через річку. Я не чула цього. Таке відчуття по розкладу, що перейшли. Я не чула. А ну давайте, що далі чекати? Що далі чекати ось всім населеним пунктам, які поряд річки, біля річки Оскіл, поряд. Що чекати їм від РФ? Що їм чекати? Маніпуляція, дурень, неочікувана. Неочікувана агресія, неочікувані обстріли. Рух, сонце, диявол. Ну, що я можу сказати? Небезпека. Диявол, рух, сонце, війна, світло, щось пов'язано зі світлом, втрати домівок, агресія, обстріли. Ну таке, знаєте. Хоча я не чула ніде в новинах про цю річку Оскіл. Оце ви написали. Ну, по розкладу я спитала, чи правда, давайте ще раз. Чи правда, що армія РФ перейшла на інший берег річки Оскіл? Чи правда, що армія РФ перейшла на інший берег річки Оскіл? Ще раз. Повторення того, що було. Диявол, зміни, маг, десятка жезлів, принцеса Пентаклів. Ну, дивіться, взагалі-то, скоріш за все, так, це дуже важко, але якась по пажу Пентаклі невелика кількість, як типу розвідка, як типу ДРГ, роздивитися, що там. Скоріш за все, так, ось. Да, перейшли.
На лодках чи що. Ну, неважливо, але невелика кількість, і вони, бачите, там, типу, ходили, дивилися, що да як, ключики підбирали, дивилися, як там, можливо, захист або що ще, тобто розвідка. Розвідка території, ось так. І останнє питання, ви мене кидали в особисті повідомлення, і там така стаття, що, типу, там хтось каже, оці ракети міжконтинентальні, вони, тобто українці будуть частіше хворіти на рак і навіть не будуть знати, звідкіля воно прийшло. А це все від цих ракет міжконтинентальних, тому що вони там, типу, глибоко в землі уламки, і там якісь речовини, вони в ґрунтові води, в почву і так далі. Але, ну, одну ракету запустили. Давайте, знаєте, як спитаю? Ну, мені кажеться, що це якась дурість. Я спитаю так. Чи дійсно українці будуть частіше хворіти на рак із-за оцих сильних обстрілів? Я так запитаю. Бо те, що я прочитала, стаття досить, ну, мутна, просто мутна. Чи дійсно українці будуть частіше хворіти на рак із-за оцих сильних ракетних обстрілів? Чи дійсно українці будуть частіше хворіти на рак із-за ракетних обстрілів з боку РФ? Вісім пентаклі. Підприємство показує мені. Вищий суд. Сімірка кубків. Мені кажуть, що ілюзія від обстрілів, а от підприємства, які на території України, от від них більше лиха. Розумієте? Удари. Більше будуть хворіти українці на рак. Ну, ворон — це така карта, знаєте, так, більше. Але <laughs> дивіться, із-за чого? Із-за емоцій. Не із-за ракет, а із-за підприємства на першому місці. А потім оце те, що ми з вами переживаємо. Емоції, емоції, нерви, всі болячки із-за чого? Із-за нервів, все із-за нервової системи. Бачите, це кубки, голова, що в мозгу, що в голові. Із-за страху, із-за нервових зривів. Можуть бути різні болячки, як і сахарний діабет, як і все інше, так само і рак теж. Все із-за нервів, тобто нервова система.
А знаєте ще із-за чого <laughs> можуть хворіти? Дивіться. Ну, звісно, ви будете, можливо, скажете: "Альона, ти совсем вже", але ось так випало. Дивіться, чоловіки, тупик і пасив. Ну, а ви як ви думаєте, що це значить? Нема чоловіка. В сім'ї нема чоловіка, тупик і пасив. Ну, тобто, хто страждає? Страждає жінка. Як би це не було, можливо, вам дивно чути, а оце показують карти. Немає підтримки, немає допомоги і немає, ви зрозуміли, чого. Ось так. Емоції на першому місці емоції, на другому місці заводи, підприємства. Тут знаєте, скільки факторів заболеть раком? Десятка жезлів – це болячка, принцеса мечей – це від різної дезінформації про війну. Тобто менше слухаємо оцих всіх незрозумілих новин. Ось. Справедливість, башня, руйнування. Ага, бачите, серце. Дуже буде страждати наша серцева судинна система. Це оці перепади тиску, давлення, підвищення тиску. Потім, що в нас там ще з серцем? Оці тахікардії, як воно називається, інсульти, інфаркти, оце все теж. І все це із-за чого? Із-за луни. Емоції, емоції. Із-за залякування, із-за маніпуляції, із-за того, що вони оце роблять. Ну, да, 10 мечів. Це залежить все від вас. Ви повинні брати себе в руки і якось триматися. Бо ви ж розумієте, хворий нікому не потрібен, нікому не потрібен хвора людина. Так що бережіть, бережіть себе і свої нерви.